З вами Всратий Біткоїн.
Хоч це вже у минулому, але колись Enron була сьомою за величиною корпорацією в Америці. Вони зробили революцію в торгівлі та енергетичному ринку. Вони були набагато розумнішими за своїх конкурентів. Для звичайної людини їх бізнес був дуже заплутаним і складним. За винятком того, що насправді все це було великою аферою, повною брехні, шахрайства та політичної маніпуляції. Enron була найбільшою аферою в історії США з серйозними наслідками. Мільярди вкрадених доларів, тисячі втрачених робочих місць, десятки судових справ, одне самогубство та публічне оприлюднення корпоративної жадібності, яка відображає душу ділової Америки. Це історія про те, як одній компанії знадобилося десять років, щоб вирости до шістдесяти мільярдів доларів, а потім менш ніж за місяць збанкрутуватися. Це історія Enron. Enron створювалася як енергопостачальна компанія, яка в основному займається природним газом. Зрештою, компанія перейшла до торгівлі, укладання енергетичних угод, а потім перейшла до широкосмугового зв'язку та навіть на деривативи на погоду. Вони були улюбленцями у Уолл-стріт, компанією, яка ніколи не могла програвати, а її акції щороку зростали. Компанія також мала добрі політичні зв'язки. Наприклад, саме компанія Enron зробила найбільший внесок у кампанію Джорджа Буша. Він навіть назвав засновника Кеннета Лея «Хлопчик Кенні», і саме з цього починається ця історія. Кеннет Лей виріс у бідній родині. Його батько був баптистським священником. Молодий Кен часто розмірковував про своє майбутнє, у якому він міг би жити в кращих умовах, ніж має його сім'я. Коли він виріс, він став видатною фігурою в дерегуляції енергетичного сектора. Отримавши доктора наук з філософії, він працював фінансовим аналітиком у Пентагоні, перш ніж піднятися по кар'єрних сходах і стати близьким другом Джорджа Буша-старшого. Кен Лей навіть відправляв корпоративний літак Enron, щоб доставити Джорджа-старшого та його дружину на інавгурацію сина. Як ви побачите пізніше, ці послуги не залишилися непоміченими. Перший червоний прапорець для засновника компанії Кеннета Лея з'явився під час скандалу з Вальхалла. Нафтотрейдери, які працювали на Enron, грали в азартні ігри від імені компанії і переказували гроші на підроблені рахунки з такими іменами, як С. Рака. Стурбовані аудитори повідомили Лею, і було виявлено, що двоє трейдерів переміщували гроші на власні рахунки, маніпулювали доходами та грали на угодах для власної кишені. Але замість того, щоб звільнити обох махінаторів, Лей нічого не поміняв. Здавалося, не мало значення, що вони робили, доки вони заробляли компанії гроші. Enron навіть надіслав їм листа з проханням продовжувати заробляти їм мільйони.
Пізніше обох засудили за шахрайство. Кен Лей був шокований, сказавши, що не знав про азартні ігри та крадіжки. Але, як виявилося пізніше, він насправді заохочував це. Одного із засуджених трейдерів відправили у в'язницю на рік, і це створило великі проблеми для Кена Лея. Той, хто йому приносить найбільше грошей, опинився за ґратами, і тому йому був потрібен хтось новий на цю роль. Знайомтесь, Джефрі Скіллінг. Скіллінг, новий генеральний директор Enron, був найкращим активом Лея. Коли він прийшов в Enron, він почав рухати компанію в новому напрямку. Скіллінг хотів перетворити Enron з газопостачальної компанії на фондовий ринок природного газу. Він також надавав компанії, щоб створити схеми, які дозволяють обманним шляхом вивести мільярди. Таким чином, ринковий облік дозволяє компанії записати прибуток у звіт в день підписання угоди. Це означало, що якщо хтось підписав угоду на п'ятдесят мільйонів доларів протягом наступних десяти років, він міг записати п'ятдесят мільйонів доларів у звіт, попри те, що не отримав жодної копійки. Навіть якщо угода зірветься, це не мало значення. По суті, компанія на папері коштувала більше, ніж насправді. Угоди часто були персональними, вони могли коштувати стільки, скільки хотіла компанія. Коли комісія з безпеки та бірж схвалила бухгалтерську схему, яку називали егоїстичний ген, весь офіс святкував, бо це був ключ до заробітку мільярдів. Новий генеральний директор був відомий своєю дарвінівською філософією «виживає найсильніший». Його улюблена книга «Егоїстичний ген» описує, як жадібність і конкуренція мотивують людську природу. У Enron Скіллінг хотів розкрити ці інстинкти у своїх робітників. Одним зі способів, як він це зробив, було оцінювання за шкалою від одного до п'яти, де один був найкращим, а п'ять – найгіршим. Річ у тім, що десять відсотків усіх співробітників повинні були отримати п'ятірку, а коли ви отримували п'ятірку, вас звільняли. Це створило змагання, яке і шукав Скіллінг. Люди почали працювати по вісімнадцять годин на добу і докладали максимум зусиль, щоб заробити компанії якомога більше грошей. Відомий вислів Скіллінга, що гроші – це єдине, що мотивує людей. Зрозуміло, що Скіллінг обожнював ризик. Він часто брав участь в екстремальних пригодах з іншими керівниками Enron. Сюди входять перегони на небезпечних трасах, де люди часто перевертаються на своїх машинах, а керівникам навіть знадобилося накладати шви після аварії під час однієї з таких поїздок. Скіллінг сказав, що йому подобаються люди, які мають трохи вогню всередині. Лоупай. М'який маніяк-виконавець був одним із таких людей з вогнем всередині. Скіллінг називав Лоупая міжконтинентальною балістичною ракетою.
Він був генеральним директором дочірньої компанії Enron, і, здавалося, його мотивували дві речі – гроші та стриптиз. Пай не такий таємничий, яким можна бути в такому масштабному скандалі. Він пішов з компанії у дві тисячі першому році з двохсот п'ятдесятьма мільйонами доларів і став другим за величиною землевласником у Колорадо. Він залишив свій бізнес-підрозділ зі збитками в один мільярд доларів, але скандал його майже не зачепив. Пай повернеться пізніше, через кілька десятиліть після того, як всі забудуть.
Enron Online змінить ринки для багатьох товарів. Він створює відкритий прозорий ринок, який замінює існуючу систему темних вікон. Це дуже просто: увімкніть комп'ютер, і він вже тут. І якщо ви хочете робити бізнес, натисніть кнопку.
Це наше бачення. Ми хочемо змінити світ.
І лихоманка була не тільки в інтернет-компаніях. Акції Enron зросли втричі за два роки. Усі, хто мав трохи вільних грошей, грали на біржі. І в Enron розуміли, що поки компанія виправдовує або перевершує очікування аналітиків, ціна акцій зростатиме, і якимось чином вони завжди відповідали або перевершували ці очікування. Протягом цього часу Джеф Скіллінг стояв на конференціях компанії, наказуючи своїм співробітникам вкладати більше своїх пенсійних заощаджень в Enron. Він знав, що прибутки насправді йдуть у мінус, а не в плюс, поки світ навколо втрачав мільярди на газових проектах, Enron вклав мільярди доларів у електроенергетичний завод в Індії, лише щоб потім зрозуміти, що Індія не може дозволити собі купувати електроенергію. Будівництво виглядало як руїна, але це не завадило керівникам Enron записувати майбутні прибутки від проекту у свої звіти та вручати собі величезні бонуси. Аналітики, ті самі люди, які повинні зупинити корупцію, піддалися чарам і майстерності. Складність компанії та харизма змусили аналітиків просто повірити йому на слово. Власне, тих, хто це не зробив, звільнили. Після деякого часу натхнення компанія почала торгувати обчисленнями. Вони уклали угоду з компанією Blockbuster на надання обчислювальних послуг. Але технологія тоді ще не була достатньо розвиненою. Угода провалилася, але Enron все одно записала у свої прибутки п'ятдесят три мільйони доларів. Ситуація почала виходити з-під контролю, і Enron незабаром почала торгувати деривативами на погоду. Так, погода як сонце або дощ. Незабаром вони будуть мати можливість грати в азартні ігри зі ставками на температуру. Ви, напевно, можете собі уявити, що більшість людей поставиться до цього скептично, але саме така діяльність призвела до того, що Enron потрапила до списку п'ятисот найбільш інноваційних компаній.
Але один журналіст незабаром почав ставити запитання, що згодом і призвело до загибелі компанії. Бетані Маклін, репортер Fortune, писала матеріал про Enron. Вона розмовляла з Джоном Скіллінгом, де вона ставила йому прості запитання на кшталт, як саме Enron заробляє гроші. Скіллінг сказав, що не може відповісти, оскільки він не бухгалтер. Тож наступного дня він прислав кількох фінансистів, у тому числі Енді Фастоу, фінансового директора, щоб відповісти на запитання. Вони три години сиділи в офісі, розглядаючи документи. Наприкінці, коли інші вийшли з кімнати, Енді повернувся до репортера і сказав, що мені байдуже, що ви пишете про компанію, просто не показуйте нас з поганої сторони. Енді Фостер був персонажем, який не має моральному компасу. Він змусив Enron зникнути, перевівши всі папери в підставні компанії, так що на папері Enron була прибутковою. Він навіть створив власну шахрайську фірму, щоб купити активи Enron. Ця шахрайська фірма називалася ел джі ем. Пізніше Енді переконав дев'яносто шість банкірів інвестувати в шахрайську фірму ел джі ем, яка заробила Енді Фостеру сорок п'ять мільйонів доларів. При цьому здавалося, що банки теж брали участь в угоді. Меррілл Лінч купила три баржі з Нігерії в Enron і продала їх через п'ять місяців. Це було зроблено для того, щоб допомогти Enron підготувати свої звіти, через що пізніше кілька банкірів за це потрапили до в'язниці. І Скіллінг, і Лей знали, що це може тривати вічно. Їм потрібен був нова золота жила, і тоді вони звернули увагу на Голден Стейт, Каліфорнія. Тепер Скіллінг ставав все більш легковажним, приїжджаючи на роботу неголеним із червоними очима. У дві тисячі першому році під час телефонної розмови з інвесторами він навіть назвав інвестора діркою в одному місці, за що отримав шквал критики від генеральних директорів. На нього тиснули. Компанії довелося розробляти квартальні цілі, попри те, що їхній бізнес руйнується і вдома, і за кордоном. Каліфорнія мала стати їхнім наступним великим результатом. Enron об'єдналася з Pacific Gas and Electric, що дало їм доступ до каліфорнійської електромережі. Коли це було досягнуто, почали відбуватися дивні речі. На нещодавно скороченому регулюванні ринку електроенергії Каліфорнії постійні відключення електроенергії стали звичним явищем, але дивним чином штат мав майже вдвічі більшу потужність, ніж було потрібно. Так чому це сталося? Виявляється, трейдери Enron маніпулювали ринком. Вони перенесли електроенергію за межі штату, щоб збільшити попит, і коли ціна стане достатньо високою, вони повернуть її назад. Вони навіть подзвонили на електростанції та попросили їх зупинилися на кілька годин, тим самим підвищивши ціну. Трейдери мали енергетичні карти та контроль за переміщенням енергії. Вони точно знали, як зібрати з жителів Каліфорнії все до останнього долара.
Відключення електроенергії спричинило фінансові втрати для каліфорнійців та штату, які навіть неможливо порахувати. Трейдери компанії Enron дуже хвилювалися за свої бонуси. Кеннет Лей навіть сказав, що неважливо, скільки втрачають містяни. У мене є купа розумних людей, які все одно зрозуміють, як заробити гроші. Річні випробування коштували Каліфорнії тридцять мільярдів доларів. Але чому держава не зупинила це? Що ж, закон стверджує, що це питання федерального уряду, і вони зобов'язані регулювати це. І вгадайте, хто тоді був президентом? Все вірно. Хороший друг Лея, Джордж Буш. Буш відмовився втручатися, сказавши, що його адміністрація переконана, що втручання не допоможе. Федеральна комісія з регулювання енергетики також не втручалася, поки Сенат не змусив їх зробити це. Голову комісії рекомендував особисто Кеннет Лей. Це випробування змусило жителів Каліфорнії відправити у відставку чинного губернатора та призначити нового, який більше підходить на цю роль. Термінатора. дві тисячі першого року Скіллінг раптово пішов у відставку. Можливо, він думав, що може покинути компанію задовго до банкрутства. Тоді він міг сказати, що все було добре, коли я йшов. Попри це, Кеннет Лей обійняв посаду генерального директора. Буквально через день Шерон Уоткінс, яка працювала в компанії по управлінню інвестиціями, надіслала лист Кеннету Лею, де докладно описала приголомшливу кількість корупції та шахрайства, які вона виявила в компанії. Wall Street Journal напише статтю про махінації Енді, а незабаром комісія з цінних паперів почне неофіційне розслідування. У цей момент інвестори почали нервувати. Кеннет Лей намагався принести спокій і впевненість інвесторам і співробітникам. Поки він звертався до співробітників з промовою про проблеми компанії, всього за кілька кварталів від нього, бухгалтерія була зайнята знищенням документів. Одна з бухгалтерських фірм за двадцять третє жовтня подрібнила одну тонну паперу, але було вже пізно. Підлога почала тріскатися, і протягом місяця компанія пройшла шлях від одного з провідних новаторів до повного банкрутства.
Ви хочете, щоб ми повірили, що ви сиділи у своєму офісі та не здогадувалися, що все це зараз розвалиться. У той день, чотирнадцятого серпня дві тисячі першого року, коли я пішов, я вважаю, що компанія була в хорошому фінансовому становищі. Я не зробив нічого, що не було б в інтересах компанії. І весь час, який я працював на корпорацію Enron, було використано в інтересах акціонерів компанії. Якби я міг повернутися назад і щось змінити, я б не міняв нічого.
Для тисяч людей, які мали акції Enron, ринок був заморожений на позначці тридцять два долари, а коли він знову відкрився, він становив дев'ять доларів. Тим часом керівники Enron провели стрімкий розпродаж усіх своїх акцій. За кілька місяців до банкрутства Скіллінг сказав своїм співробітникам купувати більше акцій, поки він продає всі свої. Коли засоби масової інформації почали афішувати цю історію, було розпочато кримінальне розслідування. Клієв Бакстер, трейдер, який часто відвідував Скіллінга, отримав тридцять мільйонів доларів від Enron. А після виклику в суд сів в Мерседес, знайшов тиху вулицю і застрелився. Енді Фостер, колишній фінансовий директор, визнав себе винним у змові з метою шахрайства. Він уклав угоду з прокурором, щоб свідчити проти інших керівників Enron. Його засудили до десяти років, але він відсидів лише шість і заплатив двадцять три мільйони штрафів. Артур Андерсен, керівник бухгалтерською фірмою, яка і знищила одну тонну документів, був засуджений за перешкодження правосуддю. Найстаріша бухгалтерська фірма Америки розвалилася через втрату репутації. двадцять дев'ять тисяч осіб втратили роботу. Кен Лей заробив триста мільйонів на Enron. Його визнали винним у десяти пунктах звинувачення в шахрайстві з цінними паперами, йому загрожувало сорок п'ять років в'язниці, але він помер від серцевого нападу за місяць до винесення вироку. двадцять тисяч працівників втратили роботу та медичну страховку. Керівниками було вкрадено п'ятдесят п'ять мільйонів під час банкрутства і виведено ще сімсот сімдесят чотири мільйони готівкою. Засновника Enron, Скіллінга було визнано винним у дев'ятнадцяти пунктах звинувачення в шахрайстві з безпекою та енергетикою. Його засудили до двадцяти чотирьох років і сто вісімдесят мільйонів доларів штрафу. За час ув'язнення померли його батьки та син, він відсидів лише половину терміну ув'язнення та був звільнений на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але на цьому історія не закінчується. Скіллінг сподівається на другий шанс. Схоже, він планує повернутися в енергетичний сектор. Лише через два місяці після звільнення Скіллінг став керівником нової компанії, яку він заснував кілька років тому. Лоупай, колишній виконавчий директор Enron, який втік на захід зі своїми двісті п'ятдесятьма мільйонами, як повідомляється, допомагає Скіллінгу відновити зв'язки та фінансування. Згідно з Wall Street Journal, Скіллінг проводив зустрічі з колишніми керівниками Enron щодо відкриття нового підприємства. Це може бути важко для нього, оскільки його репутація була сильно заплямована. Але крім відношення людей, технічно його ніщо не зупиняє. Комісія з цінних паперів заборонила Скіллінгу займати керівні посади в публічних компаніях. Тож поки його підприємство залишається приватним, він може робити все, що забажає.
Ось така історія Enron з незвичайним кінцем. Попри те, що компанія була залучена в одному із найбільших шахрайств в історії США, що призвело до збитків на мільярди доларів, десять тисяч втрачених робочих місць і керівників, які крадуть мільярди, Скілінг вийшов із в'язниці і може почати це знову. Відповіді на головне питання, чому під час її космічного вильоту ніхто не питав, як і звідки взялись гроші, так і не було отримано. Але тепер, коли Скілінг вийшов з в'язниці та намагається знову увійти у світ бізнесу, можливо, ми отримаємо ще одну спробу.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.